Ми 10-А Житомирського спортивного ліцею, і сьогодні ми поговоримо про насилля.
Що таке насилля? Будь-які дії фізичного, сексуального, економічного або психологічного спрямування однієї людини по відношенню до іншої, які порушують її конституційні права й свободи та наносять їй моральну шкоду, шкоду її фізичному, психологічному здоров'ю.
Види насилля: психологічне – образи, маніпулювання чи приниження; економічне – позбавлення людини житла, їжі, одягу, документів чи коштів; сексуальне – домагання, зґвалтування, торгівля людьми, сексуальне рабство і також має наслідки для фізичного чи психічного здоров'я. І фізичне – це штовхання, нанесення побоїв, незаконне позбавлення волі, змушування до вживання алкоголю чи наркотиків.
Що таке торгівля людьми? Торгівля людьми – це здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, а так само вивербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, використання обману, шантажу чи уразливого стану особи.
Як запобігти ризикам торгівлі людьми? Освіченість. Поширюйте інформацію про ознаки та ризики торгівлі людьми у своєму середовищі. Освічена громада зможе набагато краще та ефективніше протидіяти проблемі. Сприйняття самостійності. Розвивайте навички самостійності та критичного мислення, щоб у разі потенційної небезпеки врятувати себе та допомогти іншим.
Хто може стати жертвою торгівлі людьми? Жертвою торгівлі людьми може стати будь-хто, незалежно від статі, віку чи соціального статусу. Навіть немовля може опинитися у рабстві.
Так, наприклад, за статистичними даними, наймолодшому врятованому було всього 3 роки, а найстаршому 73. Жертвами можуть бути як жінки, так і чоловіки, як малозабезпечені, так і достатньо забезпечені особи.
Для чого ж здійснюється експлуатація людей? Торгівля людьми має різні види, серед яких є примусова праця, рабство, звичаї, подібні до рабства, сексуальна експлуатація, використання у робобізнесі, примусова вагітність, вилучення органів, проведення дослідів над людиною, використання у жебрацтві, втягнення в злочинну діяльність, використання у збройних конфліктах та інше.
Дякую за увагу. Не довіряйте незнайомцям, бережіть себе та своїх рідних.